Галя, беремо Family Park. Власне житло за $498 на місяць.
In the stars tonight, so watch me bring.
Я, Костянтин Земляний, власник будівельної компанії «Marmelad». Особисто перевірив кожну квартиру в нашому житловому комплексі Family Park, аби впевнитися, що всім буде жити в ній комфортно.
Ага, всі гроші, напевно, треба віддати.
Ні, перший внесок всього 8500.
А далі?
Щомісячний платіж всього 498 умовних одиниць до 6 років.